Як забрати від матері опікуна дорослу доньку інваліда і відправити її на лікування, не знають в закарпатському селі Келечин. Родина живе лише на мізерну пенсію, мати зазирає в чарку і зовсім занедбала психічно недужу доньку. Поскаржитись та не може, лише терпить. Голодна й немита без медичного догляду. Далекі родичі готові допомогти в лікуванні, але мати згоди не дає.
Колхоз має бути. Та я роблю, та я 3 дні вон сіно гребу. А? Наталку велике возьмете від мене.
10-та ранку, а мати вже хильнула. Утім, запевняє, про доньку подбала, нагодувала салатом і ковбасою.
Наталко, ти не їла нині? Ковбаску їла?
Наталка боязко киває головою, вона худа і немита, у хаті сморід і темрява.
Не бійся. Ну, ти ж не розкривайся. А друга, ну другу ручку покажи.
Наталці 34 роки, вона занедужала після школи. У селі вважають, що причиною стало розлучення батьків. Мати залишилася сама з трьома дітьми, і життя родини пішло шкереберть.
Овець мала, коз дві.
А де то все ділося?
Де це діло?
То я вас питаю.
Та я їх не пропила їх.
А ви п'єте?
П'ю. Ет от.
Сусіди у всьому звинувачують алкоголь. Кажуть, рятувати треба і матір, і доньку.
Все було нормально. Ну, а водка ще май нормальна. Треба допомогти, треба. На якийсь час можу взяти, її полічити теж взяти, і тоді буде нормально все.
Утім, як забрати від матері доньку, у сільраді не знають. Кажуть, кілька разів скликали комісію, обстежували умови проживання, складали акти. Але Наталка вже доросла і крім матері має батька, брата і сестру, які живуть окремо. Тож втручатися у сімейні справи чиновники не можуть.
Помочі би і треба, розумієте, дитина в такому стані, що вона пальцями не ворушить себе, знаєте. Ну, є уйки, є тітки, розумієте, на коли є батько. Я, як сільська рада, не можу і влада взяти на себе якісь відповідальності.
Наталчина двоюрідна тітка готова допомогти з лікуванням. Утім, іншого виходу, як силоміць забрати у матері доньку, не бачить, а це суперечить закону. Терпець увірвався, коли востаннє провідала родичів.
Я була шокована, яка вона, у якому стані жалюгідному. Я її бачила не так давно весною, вона виглядала краще. Вона, коли мене побачила, то в неї нормальні емоції, якби вона і сльози в очах. І я не думаю, що вона психічно хвора, вона просто от запущена.
У сільраді пообіцяли вкотре зібрати комісію і порадитися, що робити далі. А ще в селі сподіваються, що на біду доньки все ж відгукнеться батько. Кажуть, Наталка досі за ним сумує. Наталя Зотова, Євжи Фатяш, Закарпаття, ТСН 1+1.